Привіт, дорогий щоденнику. Ти моя єдина можливість залишитися наодинці. В армії особистий простір – це рідкість, якої тут бракує. Але всі ці труднощі компенсуються тим, що я маю змогу бачити, як сходить і заходить українське сонце, даючи надію на краще. Вересень видався дуже насиченим. Іноді день тягнувся, як вічність, а іноді сама вічність здавалася лише миттю. За ці 30 днів ми 5 разів змінювали позиції, і кожна нова позиція приносила нову історію. Я радий, що ще до війни привчив себе не прив'язуватися до одного місця, і це значно полегшило адаптацію до постійних змін. Одного разу побратим звернув увагу на сивину в моєму волоссі і пожартував, що причина через дружину. Але ж ні, я не одружений. Це заручини з війною. Чесно кажучи, я й сам не знаю, звідки ця сивина, хоча вже добре розрізняю звуки виходів і приходів артилерії, мінометів, градів та FPV-дронів. Від кожного з них земля здригається по-різному і по-різному закладає вуха. Чи сняться мені сни? Так, вони є. Особливо перед важливими подіями. Інколи я отримую у снах підказки чи поради. Мій батько двічі приходив до мене уві сні, підказуючи, як підготуватися до непростих моментів. Але розумію це лише після того, як усе проходить. Дякую, тату. Планувати щось наперед важко, але є одна річ, у якій я впевнений. Ми з хлопцями вже домовилися, що після перемоги поїдемо до Білої Церкви на смажену картопельку і домашню наливку. А потім обов'язково завітаємо до українського Криму. Все буде Україна!